Бувають і такі моменти, що треба трошки отримати вітамінчики. Чуть-чуть. Ну, це так, пару раз. Тому що, дівчатки, ми ж красуні і повинні підкріплятися любими способами, любими методами. От, наприклад, отакий. У мене взагалі це буває дуже рідко. У мене як не високо, то низько, понімаєте? Світулечка, вона ж така возбуждена жінка, понімаєте, агресивна жінка. Але буває, та агресія зашкалює і трошки дає збой. А щоб вона не давала збой, дівчатки, ви знаєте, що раз у півроку треба робити профілактику для нашого красивого тіла, організму. Щоб ми були завжди такі, знаєте, жух, огонь. А ми ж, дівчатка, завжди огонь, понімаєте? Так що цей огонь сьогодні теж 10 днів в полгоду получити заряд, прочистити свої прекрасні сосудки. Це полезно, дівчатка, особливо вже після 40. Ви ж розумієте, ми тільки молодіємо, а щоб ми молоділи, нам треба бути огонь-огоньочок. Он як Світулечка, огонь-огоньочок, фітільок, який ніколи в житті не потухне, дівчатка, ніколи. Так, мої красуні, время 9:30. Світулечка ваша капається. І все. Трошки треба зробити профілактику, знаєте, щоб бути завжди здоровим, красивим. А ми ж, дівчатка, ваші богині. Не люблю цю процедуру, але буває временами, що потрібно. Ну нічого, девочки мої, все пройдет. Все пройде, і печаль, і радость. А тут такі рибки красиві вообще. Мої красуні, ні в якому разі нічого серйозного не случилось. Ні в якому разі. Все хорошо, просто давление, ви знаєте, з кожним переміною погоди у нас, знаєте, весна, літо, осінь, зима. Особливо часто холодно, то жарко. Сильно перепади давлення. Ну, у мене обично середнє, нормальне давлення, а це трошки воно припало. А щоб воно не припадало, треба отримати другі вітамінчики. Да, дівчатка, все добре. Саме головне, що все добре. Живі, здорові, дякувати Богу.
Так що, мої хорошенькі, після роботи собі зайшла, 20 минут полежала і пішла. Отакі моменти бувають, да, мої рідненькі. Дівчатки, правда, зараз такі перепади, і мальчики, що прямо не знаєш, як себе знайти, та голова як квадрат, понімаєте? Вроде все хорошо, все нормально, а в голові такі помутнення. А що ж погода? Утром холодно, в обід жарко, увечері опять холодно. Та яка ця голова видержить? Правильно? Да, дівчатка, нам треба раз у полгодика спокійно 10 днів прокапалися вітамінчиками. Де б я ще з вами поговорила, правильно, мої красуньки? Ні, ну я з вами говорю 24 на 7 і завжди буду говорити, що жінка богиня, жінка красотка. Дівчатка, правда? От після 40 воно ж, знаєте, чувствується таке трошки давлення, перепади. Хоча я взагалі на це ніколи не обращала внимання, але такі помутнення бувають в голові, знаєте, вроде все нормально, нормально, такі головокруження. Джун, джун, джун. Думаю, лучше слухай, Света, не капайся, йди, тяпни літр водки, поплач, Господи, прости, поригай і забудь, понімаєте? Але слухайте, і то треба, і то треба, дівчатка. Давно я не давала жарі. О, Боже, я один раз помню, дала так хорошо жарі, вийшла в ефір. Зо п'ять роликів наговорила. Але слухайте, ніхто навіть не впаскудив. Всі казали: "Світулька, і таке буває". Тільки мама сказала: "Що це було, дочечка моя?" Я кажу: "Мамусь, твоя дочка прийшла з гостей, поплакала і вирішила поговорити. А з ким мені було говорити? Я була одна, понімаєте?" Та я тоді, помню, була як зюзя, понімаєте? Не то, що ця коса мені щось, не то, що така трошки, знаєте, а добряще я була заджамляна. Ну, та й що, пішла собі в душ, та й не хотіла спати, а хотіла поговорити. Ну що, з собачками поговорила, вони ж не дають мені відповідь. А так ви мені хоч відповідь дасте. Слухайте, за 4 чи 5 роликів, слава Богу, хоч не плакала. На другий день думаю, продивлюсь, що я там говорила. Нічого плохого, просто я вам жалілася, як мені саму себе жалко, яка я бідна, нещасна. Ну, це так, я просто говорю про, між прочим, я щаслива. Я щаслива і дуже щаслива. У мене є родина, в мене є сім'я, всі живі, здорові, все добре, дівчатка. Це також про, між прочим, знаєте, ну, саму себе жалко. А що ні, ми коли вип'ємо, ми ж самі себе жаліємо, правильно, дівчатка? Що ми такі хороші, ми такі любимі, а нас, може, ніхто не слухає, а нас, може, ніхто не любить. А ми знаємо, що ми любимі. Коротше, такий набор слов був, понімаєте? Лиш би щось було говорити. Ну, наговорила зо п'ять роликів, і то добре, понімаєте? Хтось, напевно, вже хотів би лягти й спати, та й думає: ну на що ти вже лягати спати, Базаренко то жаліється. А я викинула ролики. Це було время 12:30 ночі. Слухайте, і всі їх дивилися і писали коментарі. Думають: ну от зачем, Світуль? Ну ми вже лягли спати. Чого ти виходиш в ефір? Нащо нам твої ролики? Але з другої сторони, слухайте, ну а що я должна, з ким я должна була поговорити? Я ось включила камеру, і ви дивіться мене, слухайте.
Але саме головне, що ця Світулечка говорить все, абсолютно все. Ви знаєте, я ж без комплексів, дівчатка, ну що є, то є. Ну, це життя. І воно все должно бути таке живе, понімаєте? Ні в коїм случаї не зліплене, не склеєне, все должно бути живе. От як у Світулечки, напилась, напилась. Я всегда люблю йти в гості, я всегда йду така красива, нарядна, а назад як карта ляже, можу і возле воріт розуться, можу вже боса піти, можу вже і впала десь грязне коліна піти. Слухайте, ну це життя, дівчатка. Саме головне, що ми красиво заходимо. А як виходимо, там уже ніхто й не бачить. Всі такі самі, як я з вами жалілася. Да. Там уже, я думаю, ніхто. Слухайте, я пам'ятаю, <clears throat> Аню родила, ну, та й пройшло 2 дня, а скоро ж виписка, там через 4, я не пам'ятаю, коли виписують, там неділю треба лежати. Та й пішла до медсестрички, кажу: "Купіть мені краску", а я тоді красила такі баклажанні цвіта, раніше ж були модні. Вона каже: "В смысле?" Кажу, "Купіть, мені треба покраситися, ж дуже красиво вийти". І що ви думаєте, купили краску, покрасилися? Да. Ну а що, дівчатка, ми завжди хочемо бути красивими. Неважливо, чи ми зараз прокапуємося, чи ми йдемо на роботу, чи ми вдома. Ми все время повинні бути богині, понімаєте? Тому що кожна жінка, вона богиня. Дівчатки, я вже вам казала, ніколи не дивіться в паспорт. Саме головне, що у вас в душі. А в душі нам завжди буде 35, тому що кожна жінка, вона хоче бути красива, любима, желанна. А так воно і є, понімаєте? І немає некрасивих жінок, немає. Дівчатка, не думайте про це. Викиньте всі комплекси. Слухайте, Базаренко як не п'яна з вами говорить, то під капельницю. А що робити, дівчатка, що робити? Но саме головне, завжди на позитиві. Як би нам не було тяжко, плохо, ми завжди улибаємося, понімаєте? Слухайте, знаєте, я вам от ще хочу сказати, для мене оце капельниця або укол — це хуже всього. Я вже їм предлагала: давайте я вип'ю її. <laughs> Можна я буду їх пити? Ну, правда, я б розвела з водою, булькнула б і все. Оце у мене, а в мене ще вени такі плохі, ставлять катетер, з катетером ходю, дома робити нічого не можу. Ну, ви розумієте, да? Але байдуже, дівчатка, саме головне, що Світулечка жива і здорова. Буває таке, бувають перепади, знаєте, перепади давлення. Ну а що ж, плюс ще й вес, наверно, про себе дає знати, ви розумієте? Обично у мене високе давлення, а це воно упало, упадок сил. А що ж, сплю по 2, по 3 часа в сутки, понімаєте? Я не можу спати. Я не можу, мені треба якесь движення. А движення — це жизнь. Це говорить про те, що це життя. Чим більше ми в движенні, тим здоровіші ми, понімаєте? Але он до бумц, така ділова, понімаєте, скакала козочка та й доскакалась. Але нічого страшного. Ще 7 днів прекрасного питання і буде зі мною все добре. Та й воно і так все добре, буде ще лучше. Дівчатка, телефон держу лівою рукою. Невдобно, звісно, але ради того, щоб з вами поговорити, мені все вдобно. Зараз прокапаюся, піду додому, пограю з собачками, покормлю попугайчиків, я їх так люблю. Моє хазяйство, слухайте, в селі мають корови, свині, гуси, качки, забота, а у Світи собачки і попугайчики. Так що, мої ріднесенькі, нічого серйозного взагалі абсолютно нема, просто трошки скакануло давлення.
І я взагалі кожних півроку прокапуюсь, а це я 2 роки вже не капалась. Понімаєте, така, думаю, здорова, красива жінка. Угу. Світуль, треба теж трошки берегти себе. Ну, хто б це казав? Ми знаєте, коли йдемо в больницю, дівчатка? Коли ми вже розуміємо, що нам уже кирдик може бути, понімаєте? А що ні? Ну що я неправду кажу? Ну чого тобі, Світа, не йти полгода не прокапатися? Ти ж вже не така прямо і молода, ну 35, це вже теж возраст, дівчатки. Ні, по большому счету 46 років, але, Света, гайдики-буйдики в голові вже викидай, понімаєш? Я все понімаю, але ж ходи, дивись за собою, а не. Так що, мої ріднулечки, я вас всіх обожнюю, всіх цілюваю, обнімаю, хорошого настрою, здоров'я бажаю. Ви знаєте, дівчатка, не дай Бог тако щось здоров'я, ми заболіли, не потрібні ні гроші, ні робота, нічого, правда. Отак от у мене на роботі. Мені так стало плохо, от уже кажу вам, як воно є, так стало плохо. У мене в очах потемніло, у мене голова була як кабак. От скажіть, не дай Бог що, надо вже робота, гроші. Ми ж ніколи, ми ганяємося, да? Ми от за чимось женемося, от завжди ми хочемо заробити, да? Нам треба на роботу. Дівчатка, ну коли сідає батарейка, вже потім нічого не буде надо. Ні гроші, ні робота, правда. От я вам завжди говорила і буду говорити, нам, ну хто б це говорив, що я така, знаєте, ділова. Хоча б раз у півроку треба робити якусь профілактику для нашого організму. Ви знаєте, за всім не уженешся, всі гроші не заробиш, а здоров'я — це саме головне, правда. Нема здоров'я, не потрібно ні гроші, нічого. Але я завжди говорила, все буде добре. Так, мої красуні, все, вже профілактика пройшла. Але знаєте що, проблеми з венами, оце з катетером, як мені невдобно ходити, це представте, права рука, і це ж вдома я ж нічого не можу робити. Але не тут-то было. Зараз перчатку одіну, прийду, хочу літні вещи подоставати, платічка. Ну а що? Що, якщо я капаюсь, то що значить, що я больна, чи що? Я здорова. Я все здорова. Представте, це і так тут зараз заставили лежати, бо після капельниці хоча б 2-3 часа треба полежати. Та я можу трошки поспати, потім прийду додому, одіну перчатки. Сьогодні в мене аж руки чешуться, що ж цілий день що буду робити. Поперебираю вещи, зараз подостаю платічка літні, сполосну їх і вже все, з завтрашнього дня платічка вдіваю на роботу. Так що, мої любі, а ще ми з вами поїдемо сьогодні до лімана. Постоїмо трошки, подихаємо воздухом, покричимо. Ви знаєте, треба возле води викричатися, і все буде хорошо. Я завжди це роблю або в лісі, або возле води. Так, да, я з вами буду кричати. Ну, ви думаєте, що я зійшла з ума? Ні-ні, Світулечка здорова, абсолютно. Так що, мої ріднулечки, боже, лежу така зачимчена, ті волоси підняті, ця коса заплетена. Головне, що коса заплетена. Ви знаєте, мої хороші, бережіть себе. От вроде би крутиться голова, та нічого страшного. Помутніло в очах, та нічого страшного, та нічого, дівчатка, не нічого страшного. Ми просто на здоров'я взагалі не реагуємо. А саме головне, я вам хочу сказати, що якщо не буде здоров'я, не буде потрібна нам ні робота, ні оці плаття піти перебрати вдома, ні пол помити. Не біжиш бігом, щоб там пол помити, витерти, щоб була пилі не було. Ні, дівчатка, потім це не буде треба нікому. Правда, мої хороші. Ну, я вже з цим столкнулася. Мене раз пошатнуло, два пошатнуло, три.
А потім так пошатнуло, що, понімаєш, Свет, може пошатнути останній раз і не буде Базаренко, ви що? Це ж трагедія века. Так що, мої любі, бережіть себе. Саме головне здоров'я, мирного неба. Всього вам найлучшого. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває. І завтра, от так правду скажіть, коли ми йдемо в больницю? Коли вже геть плохо, от коли геть. Мені на роботі, мені якось вже, знаєте, неділю до цього. Такі, знаєте, як шуми в голові. Знаєте, ну а що? А що сплю? Сплю 2-3 часа. Ну, правда, це так воно і є. Ну, а організм то не желізний, він виматується. І пошатнула раз, пошатнула два. Пішли, зробили рибку, йшла, танцювала, гупотіла, прийшла в контейнері, потухла. Думаю, о, Света, схаменись, я й туди, сюди. Думала, зглазили. Який там, водою вмилася, подолом потерлася. Ні, Світуля, тебе не зглазили. Ти просто переутомилась. Ну, нічого страшного, зараз 10 днів получу капельниці, дівчатка, все буде добре. Первих 2 дня боліла голова, вже нічого не болить. Сьогодні вже третій день, вже байдуже. Я йду завтра на роботу. Да, вже Ніколаївна сказала, що можна йти на роботу. Отак. Буду, правда, капатися. Ні, капатися буду 10 днів, на це не буду забивати. Я вже, як я раніше робила, 3 дня і хорош, буду 10 днів. Так що, любі, мира, добра, здоров'я, здоров'я. Так, мої ріднесенькі, я вже відкапалася. Правда, з цим катетером так іду додому. Завтра скажу, може, хай знімуть, в друге місце переложать, тому що права рука мені взагалі невдобно, ви розумієте? Так що, мої ріднесенькі, все добре, все хорошо, жива, здорова, жити буду, мільйон 25 лет, я ж сказала вам. 102 года, коли я умру, це в молочному корпусі, де пам'ятник, це буде 102 роки, ви запомнили, да, 102 роки. Поки Світулічки 46, це по паспорту, 35 душі, тому що кожна жінка, вона в душі огонь. Так, дівчатка мої, сьогодні я дуже-дуже хочу поїхати до лімана, я хочу стати на краю, ну, ми з вами, і хочеться так, знаєте, кричати, тому що я люблю обично в ліс, коли виходиш, да, виходиш, ну, сильно, сильно, сильно. От так і я хочу, знаєте, зробити таку трошки перезагрузочку. А завтра з правої ножки в суботу, прекрасний чудовий день, Світулечка, добрий ранок, мої любі, да. Да, вчора ви, звісно, трошки поскучали за мною, ну нічого, ви сьогодні теж з утра поскучали, бо ролики я викину вже аж увечері, понімаєте? Ну, саме головне, що все добре, по-другому ніяк.